Вітаю вас, друзі! Тут на Росії сталося дещо цікаве та незвичайне. Депутати Приморського краю Росії, який знаходиться на Далекому Сході, звернулись до Путіна із вимогою припинити війну проти України.
Мы понимаем, что если наша страна не прекратит военную операцию, то сирот в нашей стране станет еще больше.
Вау.
Їхні колеги їх одразу ж засудили.
Вы порочите честь ка пэ эр эф подобными заявлениями.
Цікаво, що тепер буде далі. Їх назвуть ворогами Росії, нацистами або націоналістами.
Самый большой националист в России – это я.
Ви, друзі, у жодному разі не подумайте, що я тут займаюсь пошуком хороших росіян. Насправді, і це загальновідомо, хороші росіяни бувають тільки одного виду.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проте знати, що відбувається у нашого ворога, особливо коли це стосується України, як на мене, важливо, тому поговоримо сьогодні про це. Але спочатку ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Ну і давайте послухаємо те саме звернення.
От группы депутатов составлено следующее обращение президенту Российской Федерации. Здесь семь предложений. Уважаемый президент Российской Федерации, обращаюсь к вам.
Так, подождите минуточку. Леонид Юльевич.
Группа депутатов законодательного собрания.
Леонид Юльевич, вы меня слышите?
Мы понимаем, что если наша страна не прекратит военную операцию, то сирот в нашей стране станет еще больше.
Сиріт на Росії стане іще більше, але хіба це погано? Адже сироти потім радісно можуть отримати за мертвого папку цілих сто доларів.
В ходе военной операции гибнут и становятся инвалидами молодые люди, которые могли бы принести огромную пользу нашей стране.
Ой, ну отримують російські солдати інвалідність. Подумаєш, що тут такого?
Как там?
Да, нога у тебя как?
Ее нет.
Це ж насправді непоганий для російського солдата спосіб заробити, адже за кожну втрачену ногу він може отримати цілих п'ятдесят доларів.
Почти три месяца прошедшие
Леонид Юльевич, у нас мы обсуждаем повестку дня.
военным путем достичь успеха невозможно.
Абсолютно не дивно, що цьому депутатові стали закривати рота, тому що як він може про таке казати, коли у депутатів там є свій порядок денний? Адже на цьому порядку денному немає тридцяти тисяч загиблих в Україні солдатів. До речі, зі святом вас, друзі.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
По плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану. Потерь в вооруженных силах России нет.
Продолжение военной операции приведет к неминуемому увеличению количества погибших и раненых военнослужащих. Мы требуем немедленного вывода войск Российской Федерации территории Украины.
Юрий, я вам делаю предупреждение.
Коротше, договорити йому там, звісно ж, ніхто не дав, і ще й мало не оголосили його зрадником, який, бачите, дискредитує російську армію.
Леонид Ильич, я вас предупреждаю.
Выведите их вообще с зала, этого Шульгу, за те действия, которые, значит, на сегодняшний день порочат российскую армию и э, наших, наших защитников, которые сегодня стоят в борьбе с нацизмом.
Проти неіснуючого нацизму в Україну росіяни відправляють боротись якраз таки нацистів. Ось, до речі, Алєксій Мільчаков. Він реальний нацист, який зараз воює проти України.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Ось отакі вони, бачите, денацифікатори. Але особливої пікантності ситуації додає те, що деякі ті депутати, які виступили проти війни, проти України, були, виявляється, ще й комуністами. І комуністи їх тут же також засудили.
Я хотел бы сказать, что с фракцией никак совершенно это не согласовано, этот абсолютный демарш. Вот, и я думаю, что мы дадим политическую оценку вашим действиям. Вы порочите честь ка пэ эр эф подобными заявлениями.
А от мертві російські солдати нічого вже не порочать. І ще й подекуди не встигають привезти з України пральну машинку.
Крайний раз, когда звонил, сказал: ты обязательно купи машинку, потому что цены растут.
І взагалі немає ніяких мертвих російських солдатів. Потерь, як то кажуть, нет. Є просто клуб старих друзів, який вирішив зібратись разом під землею.
Видишь, сколько здесь у тебя друзей-то лежит. Тебе тут не скучно. Да, вот один рядышком здесь лежит. И вот так по соседству и похоронили. Вот они втроем. Вот так. Очень много мальчишек.
Дуже багато мальчишек, на яких росіянам, як бачите, здебільшого просто плювати.
Он такой веселый был, собранный, весь организованный такой.
А тепер незібраний та мертвий валяється на українській землі частинами.
Хорошо все у него было, девушка была. А потом что-то как-то не сложилось.
Как-то не сложилось, і він взяв та й помер в Україні. Але також це не проблема. Вдова зможе отримати п'ятдесят або сто доларів, або навіть цілий берет.
Потерь в вооруженных силах России нет. Потерь в вооруженных силах России нет.
Що цікаво, у деякі російські сім'ї приходить прозріння після того, як їхні родичі помирають в Україні, і вони вже не хочуть ніякої війни.
Главное, чтобы было мирно.
Пускай никуда вот никто не страдает, никто не плачет, и все.
Але ж до вторгнення росіяни казали зовсім інше. Що змінилося?
Если с Украиной будет война, да, она пройдет буквально один день, мы их растопчем просто.
Та така історія на Росії, як із цими депутатами Приморського краю, трапляється не вперше. Деякий час тому у Москві депутати Красносільського округу, здається, також виступали проти російської агресії.
Когда ведутся на территории соседнего суверенного государства боевые действия, осуществляется агрессия нашей страны.
Вони там у Москві майже одноголосно казали, що треба війну негайно припинити.
Все усилия гражданского общества должны быть направлены только на то, чтобы остановить войну.
І навіть їхня там голова сказала правду та назвала Росію фашистською державою.
А мы, а мы развлечения для жителей тут устраиваем.
Строили для себя чиновники Дни Победы, и к чему это привело? К, к образованию фашистского государства.
Ты имеешь в виду Украину?
России. Россию я имею в виду.
Украину?
Проти них там тоді відкривали кримінальну справу, збиралися їх судити навіть, а місцеві були надзвичайно обурені та казали, що таких треба розстрілювати.
Это предатели <laughs> не только Родины, человечества предатели.
Вот она, пятая колонна.
Таких расстреливали.
Прозріння на Росії трапляється дуже-дуже рідко. Здебільшого росіяни нічого так і не починають розуміти. Навіть дружина одного загиблого військовослужбовця далі каже, що вона в принципі не проти, щоб її син, коли виріс, теж став військовим, тобто загинув на війні. Баби, як то кажуть, нових наражають.
Мой папа был героем, он служил военный.
Мгм. А ты бы военным хотел стать?
Да.
Сижу и думаю, зачем я буду запрещать, когда этим гордиться надо.
Як бачите, навіть тридцять тисяч загиблих російських солдатів в Україні для росіян усе ще не аргумент. Але нічого, Збройні сили України добрі, вони допоможуть росіянам отримати таких аргументів якомога більше. І рано чи пізно накопичиться критична маса таких аргументів, яка зможе призвести Росію, у тому числі це буде однією із причин, до гучного внутрішнього вибуху. І Росія почне процес свого знищення. Точніше, вже почала двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почала чергове вторгнення проти України. Останнє вторгнення в її історії.